Ну що, друзі, будемо готувати акулу. Акула не зовсім акула, це акула-кролик морська. Вона така невеличка, ось так виглядає. І зараз буду розказувати, що з нею я буду робити. Чистити акулу не треба, вона зверху вже гладенька, не треба їй взагалі нічого робити. Просто ріжемо ось на такі порційні шматочки. Складаю в мисочку. Я трішки додаю цедри лимона для аромату. І додаю лимонний сік. Так, підсалюю трішки перчика і трішки часнику гранульованого. І перемішуємо це ми, залишаємо маринуватися, ну, десь на півгодинки. Готуємо соус. Для цього беру чайну ложку меду, чайну ложку томатної пасти, дві чайні ложки соєвого соусу і бальзамічного соуса чайну ложечку. І це все дуже добре перемішуємо і будемо змащувати. Отак змащуємо соусом нашу акулку.
І ставимо в духовку на тридцять хвилин десь сто вісімдесят градусів.
Дивіться, дивіться, яке біле, біліше м'ясо. Таке. Взагалі таке. Жодної каплі жиру. Хм. Вперше в житті куштую акулу, тобто кролика морського. Тут таке біле-біле м'ясо. Зараз скуштую. М-м-м. Ви знаєте, інколи порівнюють м'ясо кролика з м'ясом креветки. І дійсно щось в цьому є. Якщо окремо приготувати, наприклад, і не казати, десь там додати замість м'ясо креветків, м'ясо акули, то ніхто не відрізнить. Це такі м'язи в акули. Ні, класно, мені подобається. Чому я раніше не куштувала?